Вітаю, друзі! Ну що, вже нікого не дивує, коли чергового слугу народу беруть з хабарем або на корупції. Це вже майже нормальна така новина, до якої всі звикли, ніхто вже не дивується. І тому, коли НАБУ повідомила про те, що затримала народного депутата від президентської фракції «Слуга народу» Андрія Гунька на отриманні хабарів, ніхто не здивувався. Так, вже попередньо з'ясовано, що народний депутат разом з двома своїми поплічниками отримав від приватного підприємства 85 тисяч за передачу в оренду йому державних земель. Хтось здивувався? Може. Хтось думав, що Гунько – це людина, яка прийшла займатися державництвом? Може. А може ще й хтось думав, що ця людина буде працювати в інтересах суспільства? Теж може. Але це може бути тільки тоді, коли люди не займались вивченням. Хто ж іде в депутати? До речі, коли ми говоримо, що він отримав хабар за передачу державних земель приватному підприємству, то давайте відверто казати, дивуватися не треба. Треба подивитися, чим Гунько займається в Верховній Раді. А він, до речі, очолює в Верховній Раді комісію з питань розслідування фактів корупції на державних підприємствах в установах та організаціях Національної академії аграрних наук. Ну, як кажуть, що охороняє, то і маю. Ну, доохоронявся. До речі, перший транш 85 тисяч, який показали вже всі журналісти і само НАБУ, а це може бути тільки вершиною айсбергу, про який стане відомо пізніше. А поки давайте подивимось взагалі, хто такий Гунько. Ще в 2013 році ЗМІ писали про те, що в Броварах місцева влада роздерибанила державні землі держпідприємства «Радіопередавальний центр». І, до речі, самі місцеві тоді ЗМІ писали про те, що Гунько причетний до цього. На місцевій сесії чесні місцеві депутати передали 48 особам 96 га землі. А вже за кілька днів всі власники чомусь передали свої ділянки приватному підприємству «Інтерпрофіт», бенефіціаром якого був, так, Андрій Гунько. Це було дуже неочікувано. Ну, зрозуміло, ніхто ж не бачить схеми. Коли місцева рада передає 48 людям, а всі 48 передають одному. От так неочікувано. І державні землі перетекли в кишеню Гунько. Мабуть, ще тоді він зрозумів, як можна домовитись, і, ставши представником влади, запровадив таку практику. Ну, схема не нова. А потім Гунько намагався балотуватися до влади, до місцевої облради Київської, до Верховної Ради. Ні, не вдало, але в 2019 році він став відомий тим, що привозив на свій округ Олю Полякову та Павла Зіброва. Але це не допомогло. Тоді президент на своєму рейтингу затишив всіх інших. І от Гунько був, ну, такий засмучений. Недовго він засмучувався. В листопаді 2020-го він отримав на довиборах замість загиблого Валерія Давиденка, він отримав мандат і з цим мандатом зайшов в Верховну Раду. До речі, він тоді переміг Олега Ляшка. І от зайдячи в Верховну Раду і ставши членом «Слуги народу», не партії, фракції, це дуже теж цікаво, ну, тому що весь непотріб йде завжди в фракцію президента, ну, там легше здобувати все, що тобі потрібно. Там тобі комісію дадуть, там тобі комітет дадуть, там тобі посаду дадуть, там ти будеш щось очолювати. Виключно за те, що ти голосуєш за все, що тобі кажуть з Банкової. Проголосував, все отримав, тебе ніхто не чіпає. А от далі найцікавіше. Ще в квітні 2021 року журналісти програми «Схеми» побачили Гунька, вірніше не Гунька, а його автівку та його дружини біля Кончі-Заспи парк. А там під час локдауну слуги проводили масовану зустріч, хоча це було заборонено. Але ми ж знаємо, що всі тварини рівні, але деякі рівніше. Гунько відчув себе тою самою твариною, яка над усіма. Ще не лев, цар звірів, але цар тварин, вибачте, але щось біля того. І <clears throat> вже в серпні 22-го на Гунька було складений протокол від НАЗК. Знаєте за що? За те, що в перший день повномасштабної агресії Росії, в перший день повномасштабного вторгнення, 24 лютого, він отримав подарунок від свого помічника – годинник марки Бреге за 10 тисяч доларів. В той час, поки хтось намагався рятувати Україну, брав зброю в руки, Гунько спробував забезпечити собі легалізацію цього годинника, мабуть, дуже хотів його, і оформив його 24 лютого. Коли зі всіх боків на Україну йшли колони росіян, Гунько займався легалізацією годинника Бреге за 10 тисяч доларів.
Ну, буває, буває, буває. Все буває. До речі, Гунько дуже дивна особа. Ну, от відверто. Його супроводжують скандали, але в більшості всі мовчать про це, що є. До речі, коли кажуть, що він випадковість, ну так подивіться всіх інших, кого за останній час десь зашкварили. Трухін, 150 тисяч, я тихесенько піду в ліс, депутаткиня, яка взяла хабар, Торохтій, який відпочивав в Болгарії за час повномасштабного вторгнення, змінив вже 3 автівки, елітних автівки. До речі, Арістов, який політав на Мальдіви, до речі, оформивши собі документи, що летить у Вільнюс. Все це представники президентської фракції. Хтось вважає, що раніше вони були іншими? Та ні. Пригадайте Юрченка, який сказав, що хоче свій кусок пирога. Ну, всі ж беруть пироги, і він хоче. Зараз підтвердження, дійсно, всі в тій фракції займаються пирогами. Якась пирожна фракція. Кузьміних, якого взяли на тому, щоб він взяв хабар в 20 тисяч доларів під час лобіювання інтересів одної структури в Житомирі. Ну, таких там багато. Ну, відверто багато, не він один. Але найцікавіше в цьому, що не він останній. Не він останній. І не буде він останнім. Я поясню чому. Тому що всі ці люди розуміють, в майбутньому в них нема можливості продовжити свою політичну кар'єру. До речі, дружина Гунька була головою облради Київської від фракції «Слуга народу». Хто не знає, то облрада займається теж державними землями, і не тільки цим, а ще й виділенням бюджетних грошей на різні проекти. От дуже цікаво, вона відрізняється від свого чоловіка, вона чесна, порядна, вона взагалі от альтруїст, яка прийшла у владу саме задля того, щоб допомагати людям і саме для того, щоб покращити їх життя. От ви вірите? Я вірю. І в Гунька я вірю. Це йому щось хтось підкинув. Я не знаю, хто підкинув цю йому пропозицію. От саме 13-го року, а потім оці часи Бриге, це все негідники. А він такий світлий. Ні. Добра спроба, але ні. Не вірю. Більше того, коли мене запитують журналісти, чи вірю я, що хтось там от з цієї фракції прийшов дійсно працювати в парламенті, вірю, але це одиниці.
Переважна більшість – це люди, які не мають ні державницької позиції, не розуміння, як треба відбудовувати державу. Вони випадковісті. Вони всі піна, яка прийшла в парламент і навіть не зрозумівши, куди вони потрапили, яка на них відповідальність, почали займатися схемами. Як там один з них сказав, тут можна так прибарахлитися, що онукам вистачить. От вони і займаються цим. Кожен на своєму місці. Хтось створює комісію по корупції в Нацакадемії, хтось створює комісію по лісах, хтось створює комісію по кол-центрах, хтось створює комісію. Кожна комісія допомагає їм працювати з принципу, що охороняю, то й маю. І ми на Гунько бачимо, на прикладі Гунька ми бачимо, як це працює. Чому здали Гунька? Ну, тому що він нікому не потрібний. Тих, хто дійсно потрібен, поки не здають. Ну, наприклад, ми ж не бачимо, як найголовнішого рішалу Верховної Ради хтось чіпає. До речі, так про нього кажуть саме його колеги з фракції «Слуга народу». Це про Давіда Арахамію. Але його ніхто не чіпає. Більше того, нещодавно мені казали, що якщо щось треба вирішити, що це тільки до нього, і всі це знають. Всі, це значить всі. Від правоохоронних органів до Офісу президента, від депутатського корпусу до антикорупційних органів. Але щось головного рішалу, як його називають в Верховній Раді, ніхто не чіпає. А Гунько, знаєте, я чомусь вірю, що Гунько зможе домовитись. От є в мене такий досвід при вивченні його біографії. Я поясню. У грудні 2020 року Печерський суд присудив Гуньку 2 мільйони гривень моральної компенсації за незаконні дії правоохоронних органів. А знаєте, про що мова? А справа стосувалася його кримінального переслідування за підозру в привласненні землі того самого держпідприємства «Радіопередавальний центр» у Броварах. Тоді, в 2018 році, прокурор, начальник прокуратури Київської області звинуватили Гунька у привласненні грошей, привласненні понад 115 гектарів землі, це державної землі, вартістю 120 мільйонів гривень, які належали тому держпідприємству у Броварах. А Гунько потім зміг так домовитися, ну інакше і не скажеш, може, пам'ятаємо, да? Виділяють 48 людям, вони всі передають от так от одною структурі, і схеми немає. Так от, щось мені підказує, що буде він шукати можливості домовитись в Офісі президента. Чи домовиться? Подивимось. Раніше вдавалося. Дуже хочеться побачити інший варіант. Але Давайте подивимось справді, що відбувається зараз у владі. Тарана, екс-міністра оборони, який був призначений президентом фактично, після того, як він просаботував закупівлю зброї, снарядів і просаботував відверто держзамовлення по ракетах, на початку повноцінного вторгнення призначили послом у Словенію. Хтось здивований? Ні. Він покараний? Ні. А призначивши зрадників в керівництво СБУ і покривавши фактично страшні речі в СБУ Баканов, вже адвокат, його просто звільнили. Він покараний? Ні. А може, покарані всі інші? Жоден. Навіть Трухін виключно позбавився мандата і заплатив ті самі 150 тисяч доларів. Як хотів, так і зробив. Взагалі, велика кількість слуг, я вже бачу це, вони задоволені тим, що отримали, і готові позбавитись мандата. Бо їх мета не була служіння народу або служіння Україні. Їх мета була персональне збагачення. Вони отримали те, що хотіли, відкупилися і пішли геть. Мандат їм той не потрібен. Але мудрий український нарід, який обрав всіх цих людей, і Андрія Гунька теж, обирав тому, що йому вішали локшину на вуха. Замість того, щоб подивитися, що це за людина, замість того, щоб подивитися, що вона робила, замість того, щоб зрозуміти, кого обирають, обирали того, хто обіцяє кінець епохи бідності, весна прийде, саджати будемо, кінець епохи брехні, ну і так, як там, брехня закінчилась і почались Трухін, Гунько та інше. Знаєте, ще раз кажу, я не здивований, тому що прикладів величезна кількість. Андрій Клочко, який, ставши очільником комітету Верховної Ради, став фактично джерелом дива для своєї сім'ї. Його мама і його сестра почали купувати масово зразу від того, як він став очільником комітету, землю, квартири, домівки, навіть автівку Тесла, хоча грошей таких в них не було. І пояснити, звідки ці гроші, вони не можуть. І, до речі, до сьогоднішнього дня Клочка все гаразд. Навіть злі язики з Банкової кажуть, що він дуже хоче стати очільником Рахункової палати. Дуже цікаво, чи вдасться йому, чи ні з таким бекграундом. Так от, дивлячись на все це, на те, що Тарахтій і далі депутат, незважаючи на те, що він робив, дивлячись на те, що всі інші, той самий Кузьміних голосують в Верховній Раді, навіть гвалтівник Іванісов, про якого президент сказав, якщо з'ясується, що він гвалтівник, він здасть мандат, голосує в Верховній Раді разом з Анал Табу Яременко і всім іншими.
Тому не дуже сподівайтесь, що у Гунька щось буде погано. Досвід він, як домовлятися, вже має. З ким домовлятися, він знає. Ну і подивимось, як це буде працювати. Я б дуже хотів, щоб все ж таки кінець епохи брехні слуг народу закінчився. А чи закінчиться він, залежить від наших антикорупційних і правоохоронних органів, які повністю під контролем Офісу президента і роблять тільки те, що їм дозволяють, і те, на що дають санкцію. Ну от по Гуньку санкцію дали, але дуже цікаво, що буде далі. Доведуть до кінця, або як Кузьміних буде тихо сидіти в Верховній Раді і голосувати за все, що потрібно. Разом з гвалтівником Іванісовим, Аналтабу Яременко, Безуглою, Тищенко і іншими представниками фрік-фракції.